Найробі, Кенія, панство. Район Nextgen Park. Оце вулиця Nextgen Road. А там mall. Mall, панове. Nextgen Mall. Ось така симпатична гітара. Кенія — це круто. Кенія — це не так спекотно. Висота тисяча дев'ятсот метрів над рівнем моря. Прекрасний клімат. В суботу їдемо в національний парк. Фотографувати тварин, знімати відео. І вас запрошуємо робити те ж саме. Всього найкращого вам!